Фармадол. Забудь про головний біль.
Моніторингом займається зараз наш спеціальний кореспондент Антон Пшеничний на майданчиках «Просто неба» сніданку з один плюс один працює там. Антон вчора теж прийнявся і, зокрема, і погодою. Антоне, тобі доброго ранку. Що з температурою? Змерзла мавпа чи ні? Це по-перше.
Доброго ранку.
І по-друге, вчора ще один був таке явище, як смог. Не, люди не могли дихати. Я бачив, як люди перебігають з вулиці на вулицю, з домівки в домівку, щоб заховатися і не дихати тим, бо це страшне щось було.
То я в...
Що зараз з цим?
Колега, доброго ранку. Ну, давайте почнемо зі смогу, який реально вчора турбував не лише киян, а й весь, ну, всю область. Дуже багатьох районах столи, не столиці, а Київщини був, був помічен дим, смог, е, така задуха дуже сильна. Зараз можу сказати, що, ну, по запаху, по, по візуально я не бачу нічого, тому що е, трошки погода змінилась, вітер і плюс-мінус ситуація е, нормальна, але до теми смогу пізніше в, в окремому включенні сьогодні повернемось, тому що насправді е, явище дуже шкідливе. Щодо погоди, на вулиці в Києві зараз дуже-дуже, ну, як для початку вересня, прохолодно, але попри те в Україну після декількох таких затяжних дощових днів, дощі поливали як в, в деякі дні всю Україну, в інші дні деякі регіони. Сьогодні дощові хмари, вони покидають нашу країну, і всюди буде сонячно і мінлива хмарність. А от за прогнозами синоптиків, все ж таки погода залишається прохолодною, попри те, що сонце буде визирати. І ви от згадуєте про те, що глядачі нам пишуть, що дуже низькі температури фіксували сьогодні зранку. Вночі сьогодні в багатьох регіонах фіксували заморозки на ґрунті. Ну це вже, як ти правильно, Руслана, сказав, неподобство. Це дуже холодно, не має так бути, принаймні на початку вересня. Давайте зараз розбиратися тепер більш докладно від Укргідрометцентру по прогнозах. На сході всюди прогнозують сонячну погоду з невеликою хмарністю. Температури вже осінні і однакові в усіх областях регіону, тобто у нас Харківщина, Донеччина та Луганщина в день п'ятнадцять-сімнадцять. На півдні буде трохи тепліше, а також невелика хмарність. Запоріжжя та Херсон в день сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, Миколаїв та Одеса дев'ятнадцять-двадцять один і в Криму там найтепліше в регіоні до плюс двадцяти двох. На заході так само сухо і прохолодно. Найнижчі температури – це у нас сьогодні Волинь та Рівненщина, плюс сімнадцять максимум, Тернопільщина та Хмельниччина до вісімнадцяти, Львівщина, Івано-Франківськ та Буковина максимум вісім, максимум дев'ятнадцять градусів, і найтеплішою областю буде Закарпаття. Там сьогодні двадцять-двадцять два градуса в день. На півночі хмарно з проясненнями, на Сумщині прогнозують в день чотирнадцять-шістнадцять градусів, в решті областей регіону температура однакова до плюс сімнадцяти. В центрі України також всюди сухо і хмарно з проясненнями. чотирнадцять-шістнадцять в день прогнозують для Полтавщини, для решти областей п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Ну і в Києві синоптики сьогодні прогнозують також мінливу хмарність. Зранку було сонечко, зараз трошки заховалося за хмарами, але Плюс-мінус небо ясно, таким воно і має бути цілий день. Іноді хмарки будуть находити. Плюс шістнадцять максимум матимемо в столиці сьогодні. Ну і традиційно згадаємо про погодні рекорди. Так, найтепліше шосте вересня в історії погодних спостережень було двічі у тисяча вісімсот дев'яносто першому і дві тисячі восьмому роках плюс тридцять. А ось мінімум був один раз, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий плюс п'ять. Ну, це, я так розумію, так середньо, середня температура. Е, і не знаю, чи, чи, чи були у нас рекорди. Через декілька днів дізнаємося, чи побили ми цей мінімальний рекорд. І наостанок коротка інформація від організації «Україна без сміття». Вони збирають жерстянки для, для виготовлення окопних свічок для наших воїнів і закликають всіх долучатися. Запити від, від волонтерських організацій, які такі свічки створюють, вони отримують періодично. Тож звернулися до всіх, хто сортує і привозить до них сміття, привозити такі бляшанки. Консервні, традиційні, звичайні, їх просять мити, але не м'яти. І привозити на станцію сортування «Україна без сміття» на Саперно-Слобідській вулиці. На цьому погодну тему будемо закривати, а от тему смогу ми ще зачепимо, як я і казав, десь о сьомій сорок. Тобто зовсім незабаром, дочекайтеся, поговоримо, чим цей смог шкідливий не лише для екології, а й для організму. І поговоримо про те, що, ну, я думаю, багато хто не знав. Насправді штука дуже небезпечна. Дочекайтеся, колеги, вам слово.
Дякую тобі, Антоне.
Спасибі, Антон Пшеничний, супер.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.